Это сердце России.
Російська Федерація втрачає Курську область. По всій країні з'являються надписи «Курськ, ми з тобою, ти ще повернешся до Росії». Збройні сили України активно просуваються Курщиною. сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів уже звільнено від російських окупантів. І ще одна добра новина від Збройних сил України. Вони пішли в наступ на Білгородську область та звільняють уже перші міста. Пряма мова від Зе Се У. Не забудьте поставити жирну вподобайку, залишити коментар з підтримкою та підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.
Бажаю здоров'я! Батальйон двісті п'ятдесят два знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава двісті п'ятдесят другому батальйону!
Другий фронт на території Російської Федерації уже відкрито, з чим усіх нас вітаю. Росіяни уже вчать гімн України та як вітати Збройні сили.
Вы как относитесь к освобождению Суджи?
Да здравствует Суджанская Народная Республика! Искренне, да. Достала Раша. Сил нет. Достал терроризм.
А если
Путин, Украине слава!
Класс.
Україна! Слава тобі! Слава рідна!
Поки одні росіяни радіють приходу Збройних сил України на їхню територію, інші закликають долучатися до їхнього табору добровольців. Зі зброєю, кажуть, допоможуть Зе Се У. Курчани, час доєднатися і вибороти свободу над Путіним і армією Ер Еф.
На связи сопротивление Курской области. Хотим передать привет нашим гостям ВСУшникам. Попробуйте не р***шить здесь все. Также обращаемся к нашей армии. Ребята, вам здесь не рады. У нас никогда не было проблем с украинцами. Нас никто никогда не обстреливал, пока вы не пришли сюда. Вы приехали из своих теплых мирных домов, воюете здесь за бабки, потому что не хотите, не умеете делать у себя дома. Уебывайте в Курской области, вас здесь никто не ждет. Также хотим поблагодарить наших друзей из украинского ССО за предоставление оружия и обеспечения, которое мы используем по назначению. Ребята, кто из Курска, из Курской области, кто хочет присоединиться к нам, вы можете найти нас по этому сайту опер точка орг точка ю а. Просто укажите, что вы к нам.
Максимально поширимо цю інформацію, аби суджани та росіяни долучалися до своїх сил оборони проти армії Ер Еф. Також показую, як Зе Се У сьогодні долають протитанковий рів з Курської області, а росіяни на це витратили п'ятнадцять мільярдів рублів. Ну що, краще б туалети Вже своїм росіянам купила, ніж витрачати на це гроші. Також в телеграм-каналах з'являється відео з Курська, як Збройні сили України заїжджають на танках. Підпис: «Хлопці вже їдуть, Курська область, чи готові ви до референдума?» А інше відео «Курськ зараз». Там ми бачимо, як танки з прапором України в'їжджають у місто. Слава КУРНР! Курській Народній Республіці. Чи впізнали ви місто Курськ, якщо там колись були, залишіть ваш коментар, поки підтвердження цієї інформації немає. Лиш зі слів пропагандистів можемо зрозуміти, наскільки все погано.
Там периодически рядом грохочет. И в самые тяжелые моменты э, люди, в общем, э, говорили, они ждали, что войдут поляки. Почему-то именно поляков ждали. Вот. Вот где происходит война.
Наши победы – это победы над э, укрепрайонами, над вооруженным до зубов противником натовской техникой.
Это сердце России. Россия наша огромна, она от океана до океана, но есть ее историческое национальное ядро. Вот там сейчас идет война. Враг жесток, враг беспощаден, враг не испытывает никакой рефлексии по поводу одного народа.
Да почему же мы такие безяйцевые там? Идите там, очки напялили в своем генштабе, не видите, не слышите. Полное бездействие. Вот у нас министр обороны пришел, мы что, будем там только все садить в министерство? Нам обороной страны надо заниматься. У нас творится просто беспредел. Везде, на всех постах. Полный.
Украинцы не сдаются и вот уже третий год отчаянно борются за свою страну. Армия другого государства зашла на территорию нашей страны, и виноват в этом Путин.
Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый.
Что Путин и его «Единая Россия» обещают жителям, пострадавшим от обстрелов, пострадавшим от войны, которую они сами им принесли?
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли.
Вот местные жители рассказывают, как их обманули.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут, и врут. Не спасал, люди сами спасались. Администрации врут, себе медали вешают на плечи.
А все, на что могут рассчитывать люди, это десять тысяч рублей.
С председателем правительства мы разговаривали совсем недавно.
Будем считать, что решение о единовременной выплате по десять тысяч рублей гражданам, которые в этом нуждаются.
Посмотрите, отправил ли Путин на войну сыновей кого-то из своего окружения? Нет, дети Патрушева, Соловьева, Белоусова и Шойгу не в окопах. Никто из них почему-то не попал под мобилизацию. Никто из них не погибает ради Путина. Российские власти посылают на войну обычных россиян. Тех, кого они загнали в такую нищету, что поехать воевать кажется людям нормальным выходом. Но сами чиновники предпочитают отсиживаться в прохладных кабинетах.
А от самопроголошений лідер Білорусі Лукашенко провів нараду, де заявив, вчора в повітрі Білорусі були збиті повітряні цілі, запущені з боку України, вірогідно Б П Л А. Також він заявляє, З С У просунулись на кілька десятків кілометрів у Курській області, а сьогодні ще на тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Повітряні сили та П П О Білорусі були переведені у підвищену готовність через порушення Україною повітряного простору республіки. Лукашенко, так і хочеться сказати. А коли ти порушував повітряний простір України, то нічого було? Все ок? Терпи, красавица, хотя тебе это и не нравится.
Неприятно то, что украинцы, как я вас и предупреждал много-много раз, этим самым показывают, что никакому миру они не готовы, и продолжают эскалацию этой напряженности. Два дня назад атака на Курском направлении, где они продвинулись на несколько десятков километров, тридцать-тридцать пять уже сегодня окапываются там. Ну и вот эта провокация с целью ударов по Российской Федерации. Наверное, не совсем приятная эта вещь, не хотелось бы сегодня этими вопросами в таком ключе заниматься,
Неприємна річ це коментувати, ти пельку створи. Ти звідки, пригадай, заходили російські війська у Київську та Харківську область? Ще ти будеш теж сидіти на лаві підсудних в Гаазі. Я дочекаюсь того моменту, як і всі українці.
но никуда не денешься.
А Крым будет наш, наш Белгород, Курск, Брянск, Краснодар. Мы забираем все в Энергодар.
Вторгнення З С У в Курську область вдарило по режиму Путіна, є шанс на переговори. Про це пишуть передовиці світу. Путін втрачає імідж сильного правителя, адже росіяни все більше сумніваються, чи може він і далі гарантувати їм безпеку. Зухвале вторгнення України на територію Р Ф є потужним ударом по владі диктатора Путіна. Коли Україна здійснила транскордонну атаку на Курську область, Кремль применшив вторгнення, назвавши його нападом диверсійно-розвідувальної групи, пише Бізнес Інсайдер. Коли масштаб атаки став більш очевидним і тисячі українських військових просувалися до десяти кілометрів у глиб Росії за день, Путін поспішив стримати наслідки. Під час зустрічі з виконувачем обов'язків глави Курської області Смирновим диктатор закликав його проявити мужність і холоднокровність і запевнив мирних жителів, які тікають від бойових дій, що допомога вже в дорозі.
Інститут вивчення війни заявив, зустріч мала на меті запевнити росіян ситуацію під контролем, щоб уникнути значного внутрішнього невдоволення. Такі рейди можуть підірвати престиж і владу Путіна, і заплутана реакція Кремля є ознакою його стурбованості. Однак варто і зазначити, що російське військове командування не поспішає перекидати війська під Курськ з інших оперативних напрямків, щоб не допустити зрив наступу на сході України. Йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики кажуть, російське командування, схоже, покладається на підрозділи, вже розгорнуті в районі міжнародного кордону, і на легкодоступні сили в тилу, більшість з яких це підрозділи, укомплектовані солдатами строкової служби і нерегулярними формуваннями. Однак, чи вдасться їм стримувати наступ у Курській та вже тепер і Білгородській області, бачимо, цікаву операцію задумали З С У. Поки зберігаємо далі тишу і спостерігаємо за тим, що відбуватиметься далі. Але я впевнений, крах режиму Путіна та кремлівській владі та Російської Федерації уже незабаром.
Зараз у всіх такий кураж через просування наших військ в Курській області. Це добре, це чудово, ми це вітаємо, підтримуємо, допомагаємо на той напрямок тим підрозділам, які звертаються до нас. Але е, зараз дуже складна ситуація на Донбасі і особливо на Покровському напрямку, напрямку, перепрошую, на Курахівському, на, на деяких інших. І нам дуже зараз треба кошти для того, щоб закривати ті е, потреби тих підрозділів, які там. Тому велике прохання, е, задонатьте, будь ласка.